Решта договору.
Хто це ще раз? Я вас не чую.
Кредит Каса. Ярослав Васильович, Кредит Каса, представляємо інтереси. Телефоную з приводу вашої акції.
Так.
Досить вигідна пропозиція.
О, давайте кажіть.
500 гривень сплачуєте, решта боргу списується. Загальна сума 36 тисяч 350 гривень.
Я не розумію, що мені треба зробити.
На яку дату вам фіксувати сплату по акції? Я повинна оформити цю акцію, якщо я будете сплачувати.
Чекайте, бо тут машини ці, бляха.
На початковій стадії.
Так давайте на сьогодні, якщо є можливість.
А у вас кошти є?
А мені для чого кошти?
7500 гривень ви повинні сплатити.
Це я повинен сплатити?
Ви повинні сплатити.
А за що це? Ну, не поняв.
УКР КРЕДИТ ФІНАНС, Кредит Каса.
Так я кредити не видаю, я беру кредити.
А вам їх більше ніхто давати не буде, тому що ви не повертаєте кредити.
А для чого ви тоді телефонуєте, не поняв. Яка ціль вашого дзвінка взагалі?
Ярослав Васильович, ви дійсно не розумієте, чи ви зараз хочете познущатись?
Та ні.
Я не буду слухати ваше знущання, я зафіксую відмову від сплати. Рекомендація, можливий варіант.
Ні, чекайте, не фіксуйте. Чому ви? Ні, не фіксуйте, будь ласка.
36 тисяч 350.
Я не відмовляюся, нічого не фіксуйте.
Чому тоді в такому плані спілкування?
Ну я просто не зрозумів.
З вашої сторони некоректне.
Ну, я вибачаюся, я ну, на початку розмови просто не зрозумів. Я тепер вже розумію, по чому ви це. Це ви, мабуть, телефонуєте, що я брав кредит і не повернув, так?
Звичайно.
Я поняв. І що ви хочете, я не розумію тепер.
УКР КРЕДИТ ФІНАНС, Кредит Каса.
Я вже ну, здогадався, я вже, ну.
Взяли кредит.
Так.
Здогадались, так?
Ну як, ну не зовсім правильно буде сказано, що я взяв. Не, буде правильніше сказати, ви видали кредит, а не я взяв.
А ви не просили його.
Ні, я не просив.
Так?
Ні, ви просили мене, щоб я його взяв.
Зрозуміло. І ви взяли.
Ну, ви наполягали, я ну, декілька разів відмовлявся, але ви досить таки наполегливі і уговорили мене. Я пішов вам на зустріч. Ви що, не пам'ятаєте, як це було, чи що?
Ярослав Васильович, такого взагалі не було.
Як не було? У мене навіть є ще збережені смс-повідомлення від вас неодноразово надходило, що мені потрібно взяти кредит. Потім дзвінки різні мені. Ви телефонували неодноразово.
Мова йде про те, що Повернути кредит.
Так а вже коли вже ви мене достали досить сильно, я вже вам тоді казав, що я готовий піти вам на зустріч, але повертати нічого не буду. Відповідь я почув від вашої компанії, що нічого повертати і не обов'язково. Найголовніше, щоб я взяв. Я пішов вам на зустріч, що ви тепер від мене хочете, я не розумію.
Свій сарказм ви будете проявляти, можливий варіант суду.
Блять, скинула. Щось від цього. Ну, а насправді вони самі телефонують, смс відправляють, психологічно давлять. І ось таким чином вони, коротше, мене заманили в цю пастку, так би мовити. А потім щось. Самі винуваті. Навіщо вони просили мене, щоб я їм пішов на зустріч? Друзі, фіксуйте там вподобайки, коментуйте. Самі знаєте, що і як потрібно робити. До зустрічі, цам-цам, па-па.